Я вважаю, що обов'язково, який би це не був би керівник або міністр, або який би не було би лю- любого калибра, так скажемо, е, державник, я вважаю, що ця людина повинна бути обов'язково звільнена, і не тільки звільнені, я вважаю, що обов'язково він повинен бути покараний. І це Резніков буде, Біркадзе або інші прізвища не мають ніякої різниці для мене.
А ви теж наживалися на яйцях?
Не, ні, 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 я приклад приводжу.
Ага, ага, ага.
О, Я вважаю, що обов'язково ми повинні бути, а, а, вести, а, так скажемо, відповідальність. Ну, Сергій, дивіться, а, я хочу також сказати, що дуже багато збруду. Я зараз не можу сказати, а, я там не, не хочу нікого захищати, але я вважаю, що чому досі компетентні органи, ну, які маємо довіру, ну, наприклад, там, НАБУ, там, да, я би хотів би, щоб вони про це коментували, тому що для мене, ну, НАБУ це є такі, скажімо, ну, я більш довіряю, там, да, вони не будуть там. Ну, я би хотів би, щоб це не було, тому що ми пам'ятаємо, коли відбуваються такі, так скажімо, в, е, резонансные події, потом кажуть: ой, это заказы, это меня догоняют, это у меня, вибачаюсь за жаргон, это э, політична розправа. Я би хотів би, що обов'язково хтось вийшов із компетентних органів, розказав нам дійсно, як є, тому що, тому що от я скажу відверто, що е, дуже там, та, також за, за мене, що, що писали, що говорили. Тому я вважаю, що я не змінився, моя думка. Я вважаю, що є докази по Резнікову, обов'язково звільнити його і обов'язково його, а, а, не знаю, там, возбудить уголовное дело.